Щоб зняти біль, потрібно масувати точку, де сходяться кістки великого і вказівного пальця на протилежній стороні від того, де болить зуб. Інтенсивні кругові рухи. <laughs> Ну, не знаю, хіба що ви хочете вилікувати остеохондроз, тоді ви таке будете робити, але, в принципі, зубним болям абсолютно ніяк не допоможуть. Якщо зуб заболів, рахуйте, що він сам по собі не пройде. І вам в будь-якому випадку найшвидше треба звернутися до стоматолога, тому що ніякі кістки ні малого, ні великого, ні середнього тазу вам не допоможуть. Щоб зняти зубну біль, йодом потрібно змастити нижню третину зуба декілька разів на день. Після цього треба дочекатися, щоб йод висох. Інакше можливий опік. Ну, доволі ем, дивна це міф. Реально, йод, я думаю, ніякому сенсі не допоможе ні вам, ні зубу. А тільки стане краще, да, бо ви можете опектись е, в слизову оболонку щоки або губи. Е, зуб як болів, так і буде боліти. Єдине, що йому може допомогти, це або німесил, або стоматолог. Я би рекомендував вам стоматолога, тому що німесил, якщо і зніме ваш больовий синдром, то тільки на декілька хвилин. Якщо є якийсь запальний процес в зубі, тому однозначно його треба пролікувати. Скоріш за все, якщо він у вас болить сам по собі, проблема є в судинно-нервовому пучку, який знаходиться в зубі. А пролікувати його може лише стоматолог-ендодонтист. Під вінірами розвивається карієс і виникає неприємний запах, тому краще люмініри. Дивіться, неприємний запах розвивається тільки тоді, якщо ви не чистите зуби. Яка різниця між вінірами і люмінірами? Люмініри – це ті ж самі вініри, але які виготовляються тільки в єдиній зубній лабораторії в Америці. І мають на це повне право. Тому різниця між ними не дає ніякого критерію, чи буде запах, чи ні. Тим самим, якщо вінір зафіксований правильно, під ним не розвинеться ніякого карієсу і ніяких, не буде ніякого нальоту на довгі роки. Краще видалити всі зуби і поставити імпланти. Ем, я так не думаю. Краще вашого зуба поки що нічого не придумали. Ставити імпланти треба тоді, коли не вистачає. Але якщо є ваші зуби, краще займіться індивідуальною гігієною, чистіть їх і ходіть до стоматолога раз в шість місяців. Це буде краще, ніж викинути гроші в ту конструкцію, яку вам не потрібно. Щоб укріпити зуб, який хитається, треба. Перше – це натирати ясна розрізаною долькою часника. Друге – це пожувати алоє. І третє – це сухе молоко, воно містить антиоксиданти. Ну, на рахунок чеснока і сухого молока я поспорив, але алоє, в принципі, корисна штука. Якщо вам не противний його смак, можете жувати. Але саме краще це звернутися до стоматолога, тому що якщо зуб хитається, значить є в ньому причина і велика проблема. В основному це зв'язано з тканиною пародонту, який тримають саме цей зуб. Якщо залишити його в такому стані, з часом він може у вас випасти. Краще звернутися до стоматологу і якось цьому проблемі цій запобігнути.